Було огидно дивитися на американського президента у такій компанії.
It was disgusting to see the American president. The American president is the team captain of the free world, right?
Американський президент – це капітан команди вільного світу, так?
He's the guy.
Він той самий.
He leads the democracies.
Він очолює демократії.
And it was terrible to see him welcoming this creep.
І було жахливо бачити, як він вітає цього мерзотника.
Putin is a war criminal.
Путін
He's a thug.
– військовий злочинець.
He's a tyrant.
Ви знаєте, він бандит, він тиран.
So it was nauseating, but sometimes you have to talk to these guys.
Тож це було огидно. Але іноді з цими людьми треба розмовляти.
Now, did it succeed?
Чи вдалося це?
No, it didn't.
Ні, не вдалося.
But is there a possibility that by building a relationship with Putin, Trump can get himself into a position where he can actually persuade Putin to do a ceasefire, freeze the war on the current line of contact, to accept that he will never capture the whole of Ukraine?
Але чи є ймовірність, що, налагодивши стосунки з Путіним, Трамп зможе переконати Путіна укласти перемир'я, заморозити війну на поточній лінії зіткнення, прийняти, що він ніколи не захопить всю Україну? Ну, можливо. Це не є неможливо, якщо ми чинитимемо на нього достатній тиск. Тиск має бути економічним, військовим і політичним.
Well, maybe. That's not impossible if we put enough pressure on. So the pressure has to come on economic, military, and political pressure.
Для президента Зеленського, для всіх європейських лідерів одним з найважливіших завдань є збереження залученості Америки.
The most important things for President Zelensky, for all European leaders, is to keep America engaged.
І поки що це працює. Америка все ще там, вони все ще намагаються.
And so far that's working. America is still there.
Він, Трамп, ввів великі санкції проти покупців російської нафти і газу, чого європейці ще не зробили.
They're still trying. I mean, he's put big sanctions on buyers of Russian oil and gas, which the Europeans haven't done yet.
Послухайте, я довгий час був міністром закордонних справ Великої Британії, коли питання України контролювали Франція і Німеччина.
You know, I was foreign secretary in the UK for a long time when the Ukraine dossier was controlled by France and Germany, and they were just talking to Russia the whole time.
І вони весь час просто розмовляли з Росією. Вони ставилися до війни на Донбасі і окупації Криму так, ніби це просто внутрішній конфлікт, де всі однаково винні.
You know, they were treating the war in the Donbass half a dozen of the other, like, you know, just but this is Ukraine is a free country that has been invaded.
Але Україна – це вільна країна, в яку вторглися і яка потребує захисту.